Але насправді дійсно, коли вчитель працює, він розуміє, що він може дати дітям більше, якщо додасть тему, змінить тему, додасть якусь вправу, або, можливо, він достатньо впевнений в своїх можливостях, має достатньо досвіду, що він може повністю написати курс. Тому це радше не вимога до вчителів, які приходять, що ви маєте написати новий курс, ви маєте створити щось нове, інтегрувати. Це більше про свободу, довіру вчителів, підтримку, щоб вони відчували, що коли вони знають, як працюватиме краще, ми дали їм відповідне Цю повну свободу.
цю повну свободу.
Тому в нас є трішки змінені курси, там окремі теми. Є, наприклад, з історії ми багато чого поміняли цього року, і там вже на п'ятих-шостих класах це зовсім по-іншому подається історія, в зовсім іншому курсі. Звісно, починаючи від сьомого класу, це складніше, бо ми все-таки маємо якусь лінію довести до кінця з тими класами, з якими ми почали. Маємо інтегровані курси, наприклад, у нас є історія, мистецтво, література разом в курсі ІМЛА, ми його називаємо, який з трьох сторін подає інформацію про якісь єдині феномени, і це формує таке, як я кажу, 3D-мислення у дітей, коли вони з різних сторін можуть до однієї проблеми дійти. І плануємо збільшувати кількість таких курсів. Зараз якраз ми думаємо про інтеграцію.